Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що спільно молитеся зі мною, і всіх тих, хто сьогодні є в храмі, що ми разом Бога прославляли, що ми разом прийшли на ту Божу трапезу і разом із Господом розділити ту радість недільного того Воскресення, як коли ми приходимо Бога прославити, Бога Воскреслого. Бо каже апостол Павло, якби не Христос, якби не воскрес з мертвих, то марна була би моя проповідь. Тому я вам щиро всім дякую, дай вам Боже всім здоров'я, і нехай Господь Бог кожному дасть все те, що ви потребуєте на спасіння. Я щиро дякую всім жертводавцям. Дякую, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. І ще, навіть ще вчора чи позавчора, ще прислали пожертву на Анну Марію, то, що вона була тут, що ми збираємо. Там ми ще, в принципі, не купили, там то, що ми там думали про прибор нічного бачення, ми ще так і не купили і ще не відчиталися, обов'язково ми це зробимо. Дякую щиро всім жертводавцям, всім, що даєте на підтримку нашого каналу. Але ще хочу зараз заодно і включи мені третім оверлеєм ту картинку, що я поставив. Там є скріншот, мені прислали вчора наші онлайн-парафіяни, і там є, там, бачите, там пише, там моя якби сторінка, отам можна подивитися, що йде в трансляції. Там є якби моя сторінка, і там пише, що, Світланко, прочитай, бо я не вижу звідси.
Христос воскрес! Так, наладив. Дякую щиро вам. Я буду молитися за вас і вашу родину. Мені вас Бог послав, нам якраз не вистачає на паливо. Я їду до хлопців в госпіталь, веземо ліки і продукти. Хлопцям з капеланами, якщо маєте бажання, долучіться, дякую. Ось номер карти, дякую. Ну і номер карти. Я пізніше перекину вам відео, побачите, що тут робиться. Дальше.
Це так, ніби я пишу, розумієте?
Прошу, відпишіть мені. Дякую, щоб я знав, що робити. Нам не вистачає на паливо, чому я і звернувся до вас. Просто не знаю, кого просити. Люди вже так не допомагають, самі розумієте. Божого благословіння вам і вашим родинам.
Всі, хто мене знає, ви знаєте, скільки раз ми збирали кошти. Ніколи ми нічого не збирали. І в мене вже така біда, що я навіть не маю на паливо, знаєте? Але це писав шахрай від мого імені, розумієте? Він пише, що це так якби я, там моя фотографія, розумієте? І це він десь, вони пишуть в Тіктоці, де вони то розміщують, я не знаю. Мені людина вчора пише: «Отець, а ви є в Тіктоці?» От, і мені скидає оцю сторінку. Я кажу: «Та мене немає, я то все поудаляв, нащо мені Тікток, а що я там буду робити?» От бачите, ще раз кажу всім, хто мене дивиться.
Я дуже шаную вас, що ви так чемно відгукуєтеся. Я ніколи не збираю ніякі кошти, особливо через інтернет. Ні через Фейсбук, ні через Інстаграм. Я ніколи кошти не збираю. У мене є дуже багато друзів, і якщо мені треба на бензину, я дзвоню, кажу: "Михайлович, дай мені, мені треба 20 літрів бензину". Ну це не буває такого. Але я знаю, куди подзвонити. Я не буду писати у Фейсбук: "Давайте мені гроші, бо мені на бензину не стало". Ви що, смішні, що? Мені як нема грошей на бензин, я нікуди не їду. І тим більше, розумієте, вони пишуть від мого імені. І карточку дають, Бог знає яку. І там, ну, то люди як переводять, ну, якщо це Приватбанк, ти пишеш Приватбанк, пишеш фамілія, так, Василь Колодій, все понятно. А як ти переводиш, а то банк, скажімо, якийсь там, ну, якийсь Пумбанк або ще якийсь, так? Там же ти не видиш, хто там, кому ти там переводиш. Перевів, та й все. Олег Чабаненко, в нього зламали Телеграм. І пишуть від його імені. І написали його колегу. А він каже, ну, колега, з ним як, ну, 15 хвилин як розмовляли. І той пише: "Слухай, переведи мені гроші, треба мені, я тобі там, перекинь, треба 7 тисяч гривень. Я тобі це". Товариш, не уточнюючи, раз і переводить гроші. На карточку, Бог знає на яку. А Олег <laughs> дзвонить всім, кому знає, у Фейсбуці написав: "Мене зламали, то не я". <laughs> Але, ну, дуже добре, що так його поважають, зразу гроші раз і перевів. Ну, але розумієте, люди, ну, по-перше, це портить нормальних людей. Ну, це портить нормальних людей, не хочуть люди працювати. От завтра, наприклад, хто ми схоче щось там пожертвувати, скаже: "Подивися, де вони взяли отця Василя, там приліпили фотографію і від його імені збирають, а то навіть не він". І потім дійсно там я звертаюся, кажу: "Давайте щось там поможемо, зберемо". Каже: "Так, то вже, ми вже чули, ми вже виділи, як ви там збираєте, то якісь шахраї, певно". Ви розумієте, що вони роблять? Тому кажу, перевіряйте все. Всі, хто мене знає і хоче мені щось допомогти, ви маєте мій телефон, отам в описі. Світланко, покажи мій телефон. То забирай вже то. От там, де йде, там, де і це йде. А ні, там телефон так нема.
Хто в описі, відкривайте тут, де є відео, відкривайте в описі, там є внизу, самому там є телефон Вайбера, на який можна писати, телефон, на який можна мені подзвонити. Не треба спішити так розуміти з тою допомогою, бо тому що особливо, коли шахрай приспішує, це вже шахрай. Якщо приспішує, то це вже шахрай. Ми, якщо допомагаємо, ми ніколи нікуди не спішимо. Ми як маємо, ми допомагаємо. Якщо нема чим, ми кажемо, нема, буде на другий тиждень. А приспішують тільки шахраї. Бігом, бо то вже втемніє. Йой, бігом переведіть гроші, бо поки все не стемніло, бо ми ввечері там не можемо їхати. Вже зараз переведіть, то конче, бо ми на заправці стоїмо, і давай цей його. Ти стійте собі там. На заправці дощ не паде, ти випий кави, почекай, куди летиш? Не піддавайтеся ні на які шахрайства, особливо коли вас приспішують, чи спішуть, чи нічого. Як ви відмовите і комусь не дасте якоїсь там боже, не переживайте. Не переживайте. Наше діло чистити суспільство. Не просто зібрати гроші, і куди вони там підуть, ніхто не знає. Так, ми організовуємося, ці гроші мають йти туди, куди треба, по цільовому призначенню. От аргумент, розумієте? Дайте мені на бензину, бо я їду в госпіталь до хлопців. Ну от з тих всі, що в церкві сидять, ви таке годні повірити, що я би вам подзвонив комусь і сказав, дайте мені гроші, бо я не годен доїхати до цього. Та всі, що в Дніпрі, сказали би, отець, п'ятий трамвайчик, шняп, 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 і покачився, розумієш? Як нема грошей на бензин? Та то скільки тут? 5 зупинок. Ну, на п'ятий трамвайчик. Приїхав до адміністрації, там пройшов все. Нема проблем. Так що, хто там є, пишіть скарги. От хто мене чує, кому приходило от такі от там тіктоці, напишіть скаргу, що чоловік видає себе не за того, кого треба, щоб його заблокували. Я вчора заходжу, нема мене там, розумієш, бо нема. Бо я то все постирав, поудаляв, а він зробив собі ці, прив'язав свій номер, та як я до нього зайду на його ту сторінку. Тобто всі, хто мене бачить, напишіть це, і ви там знаєте, як то робити. У Фейсбуці напишіть, що оце зламали сторінку отця Василя, де вона там, в Інстаграмі, так? От. І напишіть скаргу, хай там цей Інстаграм, щоб його заблокували. Ось така неприємна річ. Не люблю я ці речі, взагалі вона мене дуже дратує. Бо коли, знаєш, коли дійсно ти людині хочеш, щось хочеш зробити добре, стараєшся робити добре, і на основі цього добра залазіє шулер.